Хочу поділитися досвідом дуже цікавої сесії. Прийшла до мене клієнтка в роботу з такою програмою, що вона не знає, чого вона хоче. Вона не дозволяє собі мріяти. А не дозволяє собі мріяти, тому що вважає, що мріяти це взагалі нереально, і що навіть що мрія, яку вона собі ставить, що в неї так це нічого не вийде, в мене і так нічого не получиться, і я безпорадна. І пішли ми через гіпноз шукати причину, так, коли все ж таки вона вперше прийняла таке рішення. І дивіться, яка відбулася цікава ситуація. Ми віднайшли цю ситуацію. Спочатку нас кинуло в 3 роки, але дуже добре, що я володію навиком і вмію шукати психотравму, і я не вірю клієнтам навіть в сесії. І потім нас перекинуло у 8 місяців. Що відбувається? 8 місяців мама сварилася з татом. Тато хотів, щоб мама виконала якусь роботу фізичну, там щось з вуликами треба було зробити, з бджолами. Ну, одним словом, мама була втомлена, не могла зробити. Тато там почав сварити на маму, був незадоволений мамою, що вона це не змогла зробити. І тут ця маленька дівчинка у 8 місяців приймає рішення, що мама безпорадна. Верніше, не мама безпорадна, я безпорадна, бо я хочу допомогти мамі, але я у маму в животику, я їй допомогти не можу. Ну, оскільки вона сприймала маму як Бога, ну це ж мама, так? І дивіться, що вона приймає. Раз мама не змогла, значить і я не зможу. Я не зможу, у мене не получиться, я безпорадна. Тобто, що вона зробила? Вона перейняла мамині рішення, мамині моделі поведінки взяла за свої. І що ми зробили в гіпнозі? Ми пішли туди, і ми пояснили цій маленькій дівчинці, що життя мами – це є життя мами, і вона має на нього повне право. Але це не означає, що вона безпорадна. Якщо мама не змогла, так, то це не означає, що вона не зможе. Ми їй дали нові установки, наповнили новими енергіями, дали нові рекомендації. І дивіться, що цікаво, коли ми почали робити перевірку, там ми пішли в наступну ситуацію, і там теж ситуація, ми йдемо в цю наступну ситуацію, щоб перевірити, чи ми правильно пропрацювали травму. І там ситуація, де батько на неї там накричав, а ми, до речі, а там в цій першій ситуації була обіда на батька, дуже сильна була обіда на батька, що тато злий, бо він кричить на маму. Ми пропрацювали тата, відбулося прийняття в білій кімнаті тата. І що відбувається? І тут, в цій ситуації, в 3 рочки, тато на неї кричить, вона ображається на тата. І коли ми це пропрацьовуємо у 8 місяців, ми даємо навики, вона приймає тата, вона знімає всі обіди і образи на тата, і ми переходимо в цю ситуацію в 3 рочки, ситуація та сама, тато знову кричить, тато там щось хоче, що вона йому дала. І дивіться, як вона реагує, реакція міняється. Вона бере, біжить там за тим інструментом, що попросив її взяти тато, але вона по дорозі зриває квіточку і дає татові цю квіточку. І тато починає посміхатися.
У мене були мурахи по тілі, коли ось ця внутрішня дитина так поміняла. Ви розумієте, ситуація залишилася та сама, але змінилася поведінка цієї дівчинки. Якщо вона ображалася, відчувала себе безпорадною, беззахисною, що я не можу. І тут вона, дивіться, що робить. Вона бере і просто зриває квіточку, і просто зриває всі шаблони. Що це означає? Це означає, що по-справжньому прийшла любов до тата. Вона по-справжньому прийняла тата. А любов, повірте, любові нічого не... Ти любиш людину, кричить вона на тебе, не кричить, ображається. Ти її любиш такою, якою вона є. Ось які неймовірні трансформації відбулися у нас в сесії. Тому такі, бачите, тому я ще раз хочу сказати, що дуже часто ми думаємо, що це є наші програми, але всі програми — це є програми дуже часто саме мами і тата, тому що та маленька дівчинка, вона сприймає маму і тата як богів, як богів свого життя. І тому думає, якщо мама не, ну, значить і я теж така, так? Тому дуже важливо саме гіпнотерапія, вона допомагає зробити це розділення, розділити і дати собі право жити те життя, яке хочете жити ви. Ось така прекрасна була сесія, вирішила з вами поділитися, дорогі.